Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні, як бачите, пустий стіл. Тільки що ходила в магазин за продуктами, і по дорозі назад у мене така, знаєте, ідея виникла. Ми з чоловіком живемо вдвох, пенсіонери, і, як кажуть, пенсіонери на мінімалці і працюючі пенсіонери. Через те, дивіться, показую вам ось чек. Зайшла в магазин, потратила шістсот п'ятдесят гривень, дещо купила, тому що хочу там зварити холодець, потім хочу показати вам, як я роблю салат із печінки тріски, який мене вчора сестричка угощала, дуже смачний, через те поділюся і з вами, як це робиться по-простому. Через те хочу вам показати, що я купила на ці шістсот п'ятдесят гривень. А починаючи від першого числа, з першого числа, з першого травня, строго на пенсії на дві, я вам покажу, що можна купити і як прожити на ці гроші. Зараз дістаю вам все, розкажу, покажу, що я купила і як я купила. А все інше будемо бачити, як ми будемо проживати, на що гроші витратить, на, е, хватить на те й буде, ну, будемо дивитися. Перше, що я купила, ось е, два літри молока, два і шість жирності, бо хочу зварити е, суп такий молочний, вермішель. Це ось купила два пучечки, е, цибулька і е, кріп. Це нам для салату. Купила печінку тріски, будемо готувати салат, яйця в мене вдома є. Купила ось таку невеличку, ну куди ж українці без борщу, отаку ось невеличку капустинку свіжу. Тепер е, показую вам два грейпфрути. У чоловіка цукровий діабет, через те йому грейпфрути потрібно їсти, ми без цього не обійдемося. Один кілограм фаршу, це фарш асорті, ризький хліб, який любить чоловік, собі купила отакий тигровий хліб і ось, будь ласка, три морквинки. Оце все я купляла в ультрамаркеті. Да, я розумію, що є дешеві, але цей у нас поруч, у нас немає поруч ні А Т Б, нічого, як десь, то треба далеко їхати, біля нас поруч новобудова, через те оце все я купляла в ультрамаркеті. Ну, він мені подобається, я вам скажу точно, що магазин непоганий, можна ходити.
Оце все куплено шістсот п'ятдесят гривень. Далі я вам буду показувати, як я роблю салат із печінки тріски. Ось бачите, це е, такі ось така баночка, ми якраз із неї зробимо. А все-таки після першого числа я обов'язково буду робити такий блог і назвемо його, цю серію, «Пенсіонери на мінімалках». Побачимо, що ми з цього проживемо, як проживемо, як протягнемо. Надіюсь, ноги не протягнемо, бо ще зарплата є. Але я буду вам показувати, якщо людина не має можливості ходити на роботу, що вона зможе собі дозволити купити. Ну що ж, оце все ви подивилися. А зараз я вам буду показувати, як готується дуже смачний салат із печінки тріски. Ну і тепер приступаємо до салату. Мисочка у нас, я її відставляю. Дивіться, у мене п'ять зварених яєць. І в мене ось я вже відкрила баночка печінка тріски. Що нам потрібно зробити перше, я вам скажу, окремо в тарілочку нам потрібно злити оце маселко, яке ви зцідите із цієї печінки. Чому окремо? Тому що є такі, хто любить, взагалі-то я ну, готуємо цей салат із майонезом. А якщо не любите чи не хочете майонезу, щоб додати до оцих всіх інгредієнтів, які там є, ви просто додавите оце маселко, яке вже пахне печінкою і яке вже повністю пройшло всіма ароматами. Дивіться, печінка дуже гарна, сто дев'яносто грам тут цієї печінки. Тепер нам її потрібно вилочкою пом'яти. Що я і роблю. Прямо гарно вилочкою подавили, щоб вона не трималася кусків, а щоб вона розійшлася отак. Дивіться, бачите, подавлено, нема ніде ціленьких. Є різна печінка, є більш дешеві, ця сто тридцять гривень за оцю баночку в ультрамаркеті, може, де є дешевше. Ну, отут по грамах, взагалі я люблю всі, всю рибну продукцію цього виробника. Залишаємо Тут нашу вилочку. І тепер, щоб ви бачили, просто ми наше яйце, от будь-яке, ріжемо на частинки, так? І можна дрібнити ножем, але я ножем дрібнити не буду. У мене ось така сіточка, з якої дуже прекрасно робити. Жовток і так роздавиться, дивіться. І ось вам кубики, які є. І це у нас всі отак п'ять яєць ми робимо туди в салат. Так, ще ці додаємо. Прості, дуже прості продукти, але що салат виходить дуже швидко, смачно. І взагалі, знаєте, це на скору руку чи собі добавить, чи гості в хату, якщо маєте, то ця печінка тріски. Якщо не маєте, бувають із філе рибні консерви, але то вже буде зовсім не те. Кожен салат, знаєте, добавиш одне, добавиш інше, і вони зовсім по-різному звучать. Через те у нас зараз якраз печінка тріски. Так, додавили. Вихід із цього якби не маленький, тому що все-таки п'ять яєць і все. Вони, ще яйця в мене не маленькі. Ось, готове. А тепер будемо зараз нарізати зелень. Наша цибулька, я отак половину візьму оце пір'ячко. І точно так я не хочу брати оці корінці, бо вони завжди, де б вони не були, вони, ну, вони більш підійдуть для супу, для картоплі. Я отак перерізаю. Це сюди, це сюди ділимо. Ну і кришимо на дрібненькі кусочки. Так кришіть, щоб це було, знаєте, як ото у мене в тісті і липлося, і не липлося. Отак оце, щоб воно було і дрібненько, і не зовсім дрібно, тому що салат має бути салатом. Все ми з вами зробили, висипаємо сюди.
Так, мені ця не подобається. Так. Ну і тепер я добавлю майонезу, тому що я люблю з майонезом. Це в мене на цю порцію, бачите, дві столові ложки майонезу. Тому що вже видно, вже знаєш, що скільки воно має бути. Якщо не любите майонез, добавте сюди оте масло, за яке я вам казала. Воно буде смачно, ні солі, нічого я не добавляю. Він буде малосолений, цей салат, такий більш, знаєте, нейтральний. Буде давати сіль тільки майонез. А все інше уже тут є. Дивіться, яка краса. По-простому, по-народному, зате смачно. Зараз попробую, що ми отримали. М-м. Смакує, дуже смакує. І печінка тріски відчувається, і яєчко, і зелень. Що ж, дуже велике вам спасибі, що дотерпіли цей випуск. Спасибі, хто підписався, хто не підписався, дуже запрошую. Підписуйтесь. Всього вам найкращого. Не жалійте для мене лайки та коментарі. І до скорої зустрічі!